Вітаємо вас на другому епізоді нашого подкасту. Сьогодні мова піде про актрису фільмів для дорослих Анастасію Грішман, також відому як Анастасія Хамловська. Була дуже відомою та мала мільйони підписників у TikTok. Ви на каналі «Злочин». Ми готуємо для вас багато нових цікавих історій. Нові відео виходять постійно, тому підписуйтесь та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити захоплюючі розповіді, які шокували світ. Також ставте вподобайки, щоб допомогти просувати україномовний контент. Приготуйтесь поринути у світ минулого, де таємниці, інтриги та загадки чекають на розкриття. Найперші згадки про дівчину – це сторінка ВКонтакті, яку вона завела в шістнадцять років. Всі раніші згадки видалені. Дівчина захоплювалася аніме, комп'ютерними іграми та татуюваннями. Через десять років майже все тіло дівчини буде покрите татуюваннями. Анастасія відчайдушно прагнула стати популярною. Вона намагалася будь-якою ціною досягнути цього. Неодноразово намагалася потрапити на телебачення, проходила всі можливі кастинги, навіть пробувалася на участь в шоу «Від пацанки до панянки». Але і тут її чекало розчарування. Режисери шоу не бачили в ній цікавої особистості. Саме тому відмовили їй. В дві тисячі двадцять першому році Анастасія вирішила, що найшвидший та найлегший шлях до популярності – це порносвіт. Вже до двадцяти шести років вона стала успішною авторкою контенту для дорослих, у якої був профіль OnlyFans, де вона публікувала контент відвертого характеру. Вона була дуже активною в соціальних мережах і регулярно публікувала дописи. Все, починаючи з її поведінки та закінчуючи виглядом, великою кількістю татуювань практично все її тіло було покрите ними. Пірсингу, уколами краси, пластичними операціями та відвертим одягом вказувало на те, що дівчина була дуже епатажною та прагнула уваги будь-якою ціною. Ба більше, вона була залежна від двох речей – слава та гроші. Дівчина сама неодноразово про це говорила у Інстаграм. Найбільшою мрією Анастасії було досягнути популярності такої ж, як її колега по цеху порноактриса Саша Грей. У зірки TikTok було триста тисяч підписників і понад один мільйон переглядів. Вона також працювала тату-майстром. На сайтах для дорослих вона була відома як Грішман, а її контент зібрав мільйони переглядів. Пошуки дівчини розпочалися після того, як у поліцію звернулася її подруга, яка повідомила, що Анастасія не виходить на зв'язок із другого серпня дві тисячі двадцять другого року, і додала, що в неї є побоювання, що трапилося щось жахливе. Причому вона знає, хто у цьому винен, а саме хлопець моделі, який не один раз погрожував їй. Її побоювання підтвердилися. За кілька годин труп Грішман знайшли з множинними пораненнями.
Раптова смерть приголомшила людей, які її знали, особливо її шанувальників, які шоковані до глибини душі та вимагають для неї справедливості. У Санкт-Петербурзі в квартирі одного з будинків на Південному шосе знайшли тіло Анастасії. На неї напали та жорстоко розправилися. На шиї було знайдено сліди шести ударів від ножа. За попередніми даними, її зарізали в спальні. Там, поміж рожевих речей та безлічі подушок Hello Kitty, були також плями крові та повністю закриті вікна шторами. Згодом тіло дівчини акуратно перенесли у ванну, де вона пролежала майже тиждень, доки правоохоронці знайшли її. Підозри у вбивстві порноактриси впали на двадцятичотирьохрічного бойфренда Дмитра Чернишова з Омської області. Анастасія та Діма вже деякий час проживали разом. Хлопець входить до десятки найпопулярніших блогерів Росії. Є відомості, що він уже має кримінальне минуле. Чернишова нібито притягали до відповідальності за крадіжку й ухилення від служби в армії. Дуже актуально під час мобілізації на болотах. Правоохоронні органи одразу почали відслідковувати хлопця по геолокації на його телефоні і досить швидко його затримали. Спочатку покази затриманого були сплутані, але згодом підозрюваний визнав свою провину. Проте в історії із вбивством Грішман з'явилися дивні подробиці. Справа в тому, що друзі вбитої, як і її хлопець, переконували в тому, що Анастасія сама просила її вбити. Дмитро стверджує, що дівчина страждала від свого життя та просила всіх своїх бойфрендів вбити її. Сама Анастасія ніяк не наважувалася укоротити собі життя. Це підтверджувала і її подруга, яка й заявила про зникнення до поліції. За показаннями хлопця, Анастасія тричі просила Дмитра вбити її. Перші два рази хлопець відмовляв, але третій раз погодився та зробив все так, як просила його дівчина. Дмитро пройшов слідчий експеримент, який організували на місці злочину,
Ми лежали на ліжку. В один момент я припіднявся і вдарив її в шию. Потім перевернув на живіт і знову наніс удар. Через якийсь час вона померла.
сказав хлопець на слідчому експерименті. При всіх негативних факторах всі друзі та знайомі відгукуються про хлопця позитивно. Все те ж говорять і про Анастасію. Хоча багато її підписників підозрювали, що в дівчини є психологічні проблеми і наявні всі признаки розладу харчової поведінки. В останніх своїх публікаціях дівчина казала, що незадоволена своїм тілом та дуже хоче ще сильніше схуднути. Часто можна було почути від дівчини, що все в її житті було б значно краще, якби вона була худіша. Щодо заробітків дівчини в соцмережах, з дві тисячі двадцять першого по дві тисячі двадцять другий рік все було чудово.
А ось вже весною дві тисячі двадцять другого через санкції було складно виводити гроші з OnlyFans, де дівчина публікувала свої порно-відео, що у свою чергу дуже било по самооцінці дівчини, яка була так залежна від грошей. Дійшло до того, що дівчина виставила на розіграш в Інстаграм своє авто, яке, до речі, їй подарував обвинувачений у вбивстві. Але вона так і не встигла завершити цей гівевей. На доступній сторінці вбитої в Інстаграм зберігалася активність до дня вбивства. По деяким даним, підозрюваний вже після вбивства Анастасії ще вів її сторінку та навіть розміщав там дані щодо набору на майбутній марафон дівчини. Слідство буде вимагати у суду міру покарання у вигляді позбавлення волі. Слідство досі триває, хоч пройшов майже рік від дня вбивства. Примітно, що дівчина понад усе хотіла уваги та визнання, яке в повній мірі отримала у соцмережах, хоч це не зробило її щасливою. У реальному житті вона була самотня та пригнічена, можливо, страждала на депресію, через що і просила друзів та хлопця про позбавлення її життя. Чому я вважаю, що була самотня? Адже ніхто з друзів навіть не намагався їй допомогти після таких страхітливих прохань, а залишили її сам на сам зі своїми переживаннями та страхами. Друзі, як ви вважаєте, чи можемо ми очікувати справедливого покарання, беручи до уваги, що дана історія відбулася на болотах? Ось така сьогодні була історія. Дякую, що додивилися до кінця. Буду рада вашій підтримці у просуванні україномовного Ютубу. Будь-яка активність у коментарях та ваші вподобайки будуть цьому сприяти. До зустрічі у наступному відео.